Всім доброго дня! Це відео для вас, хто на пенсії або хто хоче дізнатися, в чому відмінність між банком та фінансовою організацією в користуванні кредитом, позикою для власних потреб. Ми беремо у приклад організацію, зараз буде у підкасті сайт, посилання можете перейти, а також під відео буде посилання. Це партнер-кредитор Майлоан, він зараз проводить акцію, якщо цікаво, можете прийняти участь. Але нас цікавить відмінність між банком та фінансовою організацією. По-перше, в банку все дуже просто, ви сплачуєте згідно з графіком платежів і вносите платіж, наприклад, кожного місяця. В фінансовій організації дещо інші умови, але при поданні заявки через сайт менше з вас питають документів та також підтвердження вашого доходу. Категорія людей, хто на пенсії, пенсіонери, це люди, які відносяться до тих людей, кому банки, а також фінансові організації можуть узгодити кредит або надати інші послуги без зайвих питань. Тому що пенсія є постійним джерелом доходу. Ось так от банки та фінансові організації розглядають таку категорію людей, як пенсіонери. Але в фінансовій компанії, якщо користуєтесь ви кредитом, то надається вам менше період користування. В компанії Майлоан, це партнер-кредитор, надається без відсотків рівно 30 днів користуватися позикою. На калькуляторі ви можете прорахувати суму позики, наприклад, 5 тисяч гривень для власних потреб. І бачите, що 30 днів у вас є без відсотків. На 31 день вже буде до тієї суми, що залишається, кредитор буде вже нараховувати відсотки. У фінансовій організації ви бачите, що комісія нараховується кожного дня, в банку нараховується кожного місяця. Зверніть увагу на це, тому що користуватися кредитом можна у фінансовій організації і 300 днів, тому що це додатковий час, за який компанія фінансова будь-яка бере кошти у вигляді відсотків та комісій за користування грошима, які залишились до виплати.